Всім привіт! Короче, мені ще хреново, конечно, кашель. Так кашляю, що аж мої м'язи, там, де операція була, напружуються, а там воно не так позросталось. І, короче, воно шмикає, тако біль, типу. Ну, я не думаю, що воно шкодить, тому що воно повинно якось розпрацюватись, якщо це ще можливо. Бо я так думаю, що треба було сразу вставати після апендицита і ходити, там щось робити, а воно боліло, і я лежала. Ну і тепер, короче, воно так зрослось. Значить, що в мене? Я тут переосмислила все, що може бути, ну я вже, може, казала. І, короче, я поняла, чому я хочу слинять звідси, тому що я дешеву ціну ставлю, і люди ходять, а я не відчуваю, що це правильно. Ну і це в мене таблетка від горла. Ну, я вирішила закінчити справу з дешевими абонементами і побачити, скільки людей буде ходити. І дати ще шанс таким чином, щоб зрозуміти, чи варто, щоб я не розстраювалась, коли виїхала, що от я кинула таке місце чудове, клієнти вже були, щоб це не було, що клієнти ходили тільки тому, що шарові масажі. Ну, дуже дешеві, тому що по Варшаві масаж 180 за годину — це нормальна ціна, а, ну, за годину спини. А ще є й 300, і 400, це вже дуже давно, і, короче, побачимо. А то, що люди роблять дешево, то тільки на початку, або якщо вони вже не мають медосвіти, то вони, звісно, можуть дешево робити, щоб хоч мати якихось клієнтів. І навіть я на початку починала дуже дешево, да і зараз абонементи ці дешеві. Я побачу, як у мене буде з заробітком. Треба стриматись і не давати собі волю, щоб, ну, <laughs> бо воно, коли от приходять люди, хочеться їх затримати. А беріть там 10 по такій ціні дешевій. Ну, по 100 злотих, наприклад. Або... І, короче, воно то виходить, люди довольні, і все хорошо, но мало заробітку. Ну і, короче, отак от. Вирішила, більше не буде. Оце будуть люди дохажувати по дешевим абонементам тим. Вже я написала всім повідомлення, вже люди позаписувались. Записались там дві жіночки, які давно купили, рік тому, і так слабо ходили. І ще є такі, що не об'явились. Я думаю, що їм важко сконтролювати свій час, щоб піти, у когось діти, у кого робота.
Я написала, що гроші я не вертаю. Тільки оце 2 місяці дала людям, щоб вони використали ці абонементи, і все, кінець. Тим більше, що можливо, що я переїду. Я ще не певна, але можливо. Ну то як я їх можу приймати? Вони ж не поїдуть в інше місто. Я чесно їх предупредила. Я вважаю, що я дуже, дуже добре до людей відношусь. І так, якби до мене відносились, то теж було б непогано. Ну і, коротше, оце такі справи. Так що побачимо. Я поставила термін до 1.08, щоб люди використали всі абонементи. На силу сконтактувала, щоб Groupon. Groupon – це такий сайт по продажі дешевих карнетів. Так сонце засвічує, що аж на очі давить. По продажі дешевих карнетів. І, коротше, <clears throat> я не могла там відключити ту всю шабашкіну контору, тому що вони дуже незручні умови на тому сайті. Потім розкажу більш детально, тому що коли вже вийду з тої системи, коротше, місяць виповідання на тому Групоні. Тобто вони ще місяць будуть продавати мої купони. Я стараюсь зараз змінити. Там дуже важко редагувати. Не так просто. Тобто хочу відредагувати, щоб вони ціни там підняли, щоб люди не гребли мої купони, бо я ж поставила дешево, щоб ну, привертати увагу, а потім, щоб люди купляли мої масажі. А вони тільки по дешевим ходять, а мої не купляють. Ну, коротше, я більше ніколи там з ними не буду співпрацювати. Так мало то, що місяць виповідання, то ще 3 місяці ці люди мають право використовувати свої ці купони. Не знаю, як я з ними буду розсет. Ну, побачимо. Там, в принципі, не так багато, але вони ж не йдуть зразу. Вони ж куплять і сидять. Подарують і сидять. Ну, коротше, буду якось там вирішувати. Хочу з усіма вже вирішити, всі ці дешеві купони, всі вже всі якби зреалізувати, зробити їм масаж і все. Далі буде звичайна ціна, ніяких знижок уже, все. Я вже замучилась. Я зрозуміла, я вигоріла, тому що дешеві були. І це мені ну, вже просто я замучилася дешево робити. Я хочу робити за нормальними цінами. Просто я якось піддалась у такому, типу, слабінку таку дала і почала людям робити. А зараз нікому. Всі приходять по тим цінам, що є. Ні подружки, ні знайомі, все. Всім одна ціна. І побачимо, хто прийде взагалі.
І, коротше, тоді вже на основанні цього буду вирішувати. Можливо, це, я ж кажу, до осені. За зиму щось я, може, придумаю якось поволі. Або буду шукати роботу там в Свіноусті, чи десь в Колобжегі, чи десь там, коротше, в санаторіях. Або місце, найкраще б це, звісно, було місце для роботи, кабінет якийсь для оренди. Дуже високі ціни. В Варшаві високі ціни, там високі ціни, і я просто за голову берусь. І я із-за цього стресу вже просто не втратила спокій і рівновагу. І ще хвороба. Ну, хвороба, в принципі, підкосила вчасно. Це був час, щоб подумати. Ось у мене до кінця тижня хворобовий, і я не приймаю людей, бо я себе недобре почуваю. І я сьогодні у мене є один товариш з Італії, і я вирішила вчити італіянську мову. Думаю, він мені пише вже років десяток, може, просто спілкуємось. І, коротше, я кажу: "Ну то давай, ну, у нас не буде якихось відносин там чи що". У нього все це є, просто там добрий ранок, доброї ночі, ну таке. І, коротше, я кажу: "Да, можеш навчити мені італіянською?" Думаю, чого це пропадає та <laughs> можливість. Дурно даром спілкуємось, так хоч будемо з сенсом. Вивчу італіянську на якомусь рівні. Вона не важка. У мене виходить і повторюватися, і слух просто треба. І ще би знайти когось, якогось німця, щоб німецьку вчити. І ще когось може знайти. Ну і так якось і буде. Буду потроху вчити італіянську. Можливо, переїду. Це можливість безкоштовно вчити мову з людиною, яка вже фіг зна скільки пише "добрий ранок, як справи". <laughs> Просто так. Думаю, чого це втрачати можливість. Ну і, коротше, оце такі справи. Бачите, я рижа, як той мій кіт на моїй картині. Ну, це таке. Трошки я, звісно, офігіваю з цін, тому що ціни ростуть, роснуть. А масажі виходить, що дешево роблю людям. Так мало то, що дешево. Та остання клієнтка в мене одна була, яка мене добила. Я їй зробила знижку, а вона каже: "А давайте ще знижку". А я не можу відмовити, тому що, ну як, людина просить.
Просто якщо їй відмовлю, то я їй взагалі тоді масаж не хочу робити. Ну, якась, ну, коротше, я в шок прийшла, зробила знижку. Звісно, я дороблю всі масажі. Ну, я розумію, що може не бути грошей, що людина так торгується. Но мені, коротше, це неприємно. Тому що неприємно. Тому що, типа, як я роблю добре масаж, я стараюсь. А людина каже: "А можна дешевше?" Ну, так, ну, добре, давайте дешевше, тільки що я вже не відчуваю себе майстром. Тобто мені, типу, сказали: "Ти плохо робиш, ну так як ти робиш, то давай ще дешевше, я тоді прийду". І я, коротше, ні те, ні се, ні бе, ні ме зробила знижку. І тепер у мене пропало бажання робити знижки. Тому що я зробила її дешевше, а вона ще попросила дешевше. І я їй не відмовила, тому що я, ну, не можу, тому що вона буде лежати на масажі, ходити до мене. І буде, коротше, о, не зробила мені <laughs> знижку. Ну, тобто, коротше, оце грошові відносини для мене. Якщо я сказала ціну, це повинна бути безоговорочно, бо я зробила вже знижку. Велику. Ну, і з таким розкладом я просто вже не хочу робити. У мене не в пріоритеті гроші, у мене в пріоритеті допомогти. Але якщо людина, я кажу гроші, а я знаю, що це дуже маленька сума, а людина торгується, і це така торгівля незначна, тобто якісь там, то, коротше, це неприємно. І із-за того, що я роблю знижку, уже я якби втрачаю, а мені ніхто ніколи тут чайових, ну, в рідкості залишають чайові. Ось недавно залишили. Тобто, це так, я колись поїхала в Пултуск, я робила там дешево масажі, мені кожен щось старався дати, якісь чайові, якісь там, ну, воно приємно. Да. Тут просто неможливо бути, ну, типа, безкорисною, тому що у мене, бляха, платежі. У мене платежі, у мене оренда, у мене податки. І якщо людині доказувати, типа, ну от ви розумієте, у мене податки, у мене оплата податків, ЗУС, і вона така: "Ну да, а в мене нема зарплати нормальної, я хочу масаж. Що мені ваші податки?" Коротше, я вирішила зробити знижку, думаю, ладно, я не збіднію.
Но в мене грибануло конкретно. Я аж захворіла через пару днів. Ну, то, звісно, не за того, но так співпало. Любуюсь своїм кольором. Такий яркий. Не очікувала, що такий буде яскравий. Морохевковий. Тепер буду цю фарбу купляти, Гарнієр. Ой, коротше, оце такі справи. Лежати не можу, бо починаю кашляти. Розм'яла трохи свої м'язи, шию, тут плечі, все, бо так боліли тут м'язи із-за того, що лежала ж довго. Не можна лежати. Ну і приймати людей ще не хочу. Може, десь піду похожу, хоча б подихаю повітрям. Вчора так нос притиснула, уші відхлопнуться. То так заложила одне ухо. Капець. Мені, звісно, пишуть там знайомі, що та нормально, у тебе все це. Ну я ж то знаю, що мені важко. У мене ж то нормально, ну мало ж грошей. То я побачу, скільки я зароблю. Без оцих знижок, обнижок, карнетів, все. Надоїло. Хай приходять за ту ціну, яка є. Потому що воно. Плюс я хочу вже докончити ці карнети і все, і позбутися їх. Тому що воно, коротше, якщо переїжджати, то треба, щоб люди вже були готові до цього. Гроші я за карнети не повертаю, бо я за них їх пробила через касу, за них заплатила податок і немалий. І тому я вже не буду повертати нікому гроші, бо це було по знижці. Да й взагалі нема такої функції. Тому що гроші одразу всмоктались, як в губку. І нема їх. Хочете, ось 2 місяці використовуйте, не можете, значить, подаруйте знайомим, близьким або викиньте. Ну, типу, що це? Забудьте, що купляли. Ну, що я можу зробити? Бо дуже довго деякі не ходять. Ну, та, частково я казала, що можете скільки хочете, ну, надо ж міру знати, надо ж виходити їх. Ви ж купили, то виходіть, будь ласка. Це ж не то, що буде 5 років карнет та й взагалі у всіх салонах місяць, два, три, все. А то в мене по півроку, яке півроку, навіть рік і 2 роки не ходять люди.
Бо купили і все. І це не то, що просто трошки подрозслабляються люди. Тому що нема підштовхувань до мотивації нема. Я, звичайно, вдячна, безмежно вдячна, що купили, але треба ходити. Якщо купили, треба ходити. Бажано одразу. Просто життя міняється, не може людина все життя, як раніше, 40 років жити на одному місці. Щось все одно міняється. По-любому.